Шановні представники громадськості, представники засобів масової інформації, приводом сьогоднішньої нашої прес-конференції є наступна тема. Це видання начальником УМВС Івано-Франківської області, паном полковником Семенишином, низки наказів щодо розпуску громадської ради при УМВС в області та утворення ініціативної групи щодо створення нової громадської ради. Тому сьогодні голова громадської ради Віталій Богданович Черненький хоче подати своє бачення і бачення представників громадської ради тому, що відбулося. Прошу вас.
Доброго дня. Я, з вашого дозволу, зачитаю свою думку у так званому зверненні до громадськості щодо того, що мало місце. Шановні представники ЗМІ, інститути громадянського суспільства та громадські організації. Всі ми, відчуваючи відповідальність перед українським народом та державою, намагаємось уникнути критики силових структур, адже на Сході йде війна. Однак окремі керівники, прийшовши на народній хвилі Революції Гідності у владні кабінети, продовжують політику своїх попередників щодо утиску свободи слова, зібрань, грубо втручаються у роботу інститутів громадянського суспільства, продовжують стеження та переслідування громадських активістів. Так, наказом номер 4 від 15.01.2015 року начальник УМВС Івано-Франківської області припинив повноваження Громадської ради при УМВС Івано-Франківській області, а наказом номер 12 від 26.01.2015 року ініціював створення ініціативної групи з підготовки засідання нового дорадчого органу. 27.01.2015 року у відповідності до чинного закону України мало відбутися чергове засідання Громадської ради, на якому планувалось розглянути питання що видання начальником УМВС в області суперечливих наказів. Однак я, як голова Громадської ради при УМВС в області, на засідання у приміщення УМВС допущений не був. І тому у зв'язку із відсутністю кворуму його закрив перший заступник голови Гудзінський. Всупереч цьому керівник обласної міліції грубо втрутився в роботу дорадчого органу та у нелегітимний спосіб сам провів засідання, запросивши на нього переважно колишніх керівників часів Кучми Януковича. Вказані репресивні заходи в стилі Захарченка Януковича, проти яких <clears throat> активно боролася Громадська рада при УМВС в області, на наш погляд, відбулися у зв'язку із державницькою патріотичною позицією дорадчого органу щодо очищення міліції від корупціонерів, посіпак режиму Януковича та необхідності проведення негайних глибоких реформ у системі УМВС. Накази номер 4 та номер 12, а також проведення засідання з подальшим утворенням ініціативної групи по створенню нового дорадчого органу На мій погляд, суперечить Конституції України постанови Кабінету міністрів номер 688 від 26.11.2014 року та 996 від 03.11.2010 року, наказам МВС України та положення про громадську раду при МВС України в Івано-Франківській області та грубо порушують конституційні права громадян на участь громадян в управлінні державними справами, здійснення громадського контролю за діяльністю УМВС. У зв'язку із низкою порушень чинного законодавства України нами прийнято рішення щодо їх оскарження в установленому законом порядку. З метою запобігання можливих спекуляцій про особисті інтереси я та перший заступник голови Ростислав Гудінський прийняли рішення не брати участь у формуванні наступної громадської ради. Легітимна громадська рада виступає за проведення системних змін у державі, у тому числі і реформування МВС та перетворення його з корупційного карального на захищаючий, допомагаючий конституційні права громадян України. Будемо пам'ятати, що ніхто, крім нас, не змінить наше життя на краще. Хочу повернутися <clears throat> до сказаного мною. Чому моя позиція виявилась такою, як я щойно зачитав? Згідно статті 7 від постанови Кабінету міністрів України від 26 листопада 2014 року, внесені зміни до пункту 7, а саме припинити повноваження громадських рад при міністерствах, інших центральних органах виконавчої влади, Раді міністрів Автономної Республіки Крим, обласних, Київських та Севастопольських міських, районних міста Києва та Севастополя державних адміністрацій, утворених до 22 лютого 2014 року. Що мається на увазі, що це стосується, ця постанова стосується дорадчих органів при міністерствах, Кабінету міністрів, облдержадміністраціях та районних державних адміністраціях. Тут нічого не сказано про управління і відомства. Крім того, хочу нагадати вам і заявити, що громадська рада, дана громадська рада першою в Україні після розгону студентського майдану заявила про свою позицію, виразила недовіру тодішньому міністру внутрішніх справ Захарченку і Генеральному прокурору України Пшонці. Дане звернення було в той же самий день зачитано на Майдані міста Івано-Франківська. Всі ми пам'ятаємо, які були наслідки. Про позицію голови громадської ради щодо роботи УМВС всім відомо засобам масової інформації. Хочу тільки нагадати, що наша позиція була стійкою. Ми вимагали від керівництва внутрішніх справ постійно Дати оцінку і розкрити злочини, вчинені відносно громадських активістів та журналістів з часів Майдану по сьогоднішній день. Однак до цього часу нам відповіді не було дано взагалі ніякої. Як відомо, мені також були підпалили автомобіль в кінці жовтня 2014 року. Однак слідство мене викликали тільки один раз і по цей день, як говориться, віздалі там. Хочу також нагадати, що в газеті, яка є вісником міліції Прикарпаття Івано-Франківщини, за грудень місяць 2014 року вийшла стаття «Громадська рада при УМВС відкрила приймальню». В даній статті зазначено позитивну роботу громадської ради. Посилається, що громадська рада з кожним днем стає все кращою і кращою. Міліція задоволена співпрацею з громадською радою при УМВС. Ця позиція була до того часу, поки ми конструктивно розмовляли. Але в той момент, коли ми почали пред'являти деякі критичні питання щодо роботи міліції, а саме не висловлюючи навіть думку громадської ради, а в соцмережах чи на шпальтах газети «Голос народу Івано-Франківщини», мною особисто, не як головою громадської ради, а як журналістом, як громадським активістом, було надано свою позицію щодо деяких керівників УМВС в області. І з цього часу, це після Різдвяних свят почалася травля діючої громадської ради. Начальник УМВС зі мною після цього не зв'язувався, наказ мені не доводив. І хочу назвати цинічніше того, що перед оцим засіданням, останнім, яке мало місце, мене на прохідній не пропустили в приміщення УМВС, мотивуючи тим, що рада розпущена, і Чорненького і Гудзінського бачити не хотять. Є відео, ми можемо його надати.
Ми його оприлюднимо.
Ми його оприлюднимо потім, щоб не було ніяких спекуляцій. Ось, і хочу ще раз наголосити, ми звернемося до відповідних органів для дачі правової оцінки цьому факту. І також хочу ще зазначити, щоб не було ніяких спекуляцій щодо того, що ми <clears throat> відстоюємо певні інтереси УМВС. В наступну громадську раду ні я, ні Ростислав Вікторович входити не будемо.